Клавдія Петрівна вчора на премії Юна отримала нагороду «Відкриття року», але за статуеткою не вийшла. Подробиці згодом в цьому відео.
Ну, дивіться, я чесно в захваті від того, що зробила цього року ця людина і її команда, тому що, ну, вона була всюди. Клавдія Петрівна!
Вийшла кумедна ситуація, коли глядачі в залі дивилися один на одного. Хто ж така Клавдія Петрівна? Бо стало зрозуміло, що співачка за статуеткою не вийде.
Ні, це ні, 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 ні.
Ти, признавайся.
Я єдине хотів сказати, ви коли сказали Клавдія Петрівна, і всі почали друг на друга дивитися. Хто? Може ти, може. Підозрілі які, ти розумієш?
Що, нема, да?
Ні, на жаль, сьогодні Клавдія Петрівна.
То це кому залишається? Нам? Чи тобі?
Я думаю, Клавдія Петрівна, ну, я думаю, Віталій через радіостанцію зможе передати Клавдії Петрівні, коли вона буде звучати. Дякую всім.
А я собі на пам'ять можу залишити?
Да, це тобі. Дякую вам.
Тоді
Співачка до свого сольника вирішила все-таки тримати свою загадковість, але відреагувала на нагороду. Всім дуже дякую. Сподіваюся, нагорода до мене добереться, написала Клавдія Петрівна в мережі X. Поздоровляю співачку, а вас запрошую в перший коментар. Я лишила плейлист з відеорозгадками, хто ховається під капелюхом Клавдії Петрівни, хто захейтив, а хто підтримав виконавицю. Там такий же скач, тому раджу переглянути.